Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як заробляти на O T C торгівлі. Я в цій ніші вже більше року і дам гайд, як новачок при достатньому бажанні може в перший місяць вийти на дохід в мінімум тисячу доларів. Отже, що ж таке O T C торгівля? Це заробіток на продажі цифрових товарів, курсів, банків і аккаунтів в O T C чатах, форумах. В цьому відео я розгляну дві зв'язки в цій сфері, які я активно використовую. Почнемо з першої зв'язки. Ми будемо закупати верифікацію на форумі і продавати в телеграм-чатах. Форумів є багато різних, про них мало хто знає, тому там ціна часто нижча. Наприклад, я зараз візьму Bybit верифікацію за десять доларів на цьому форумі і моментально через пару хвилин продаю скупу за вісімнадцять доларів, якого я знайшов в O T C чаті. В день можна продавати по п'ять-десять аккаунтів і робити чистими до вісімдесяти доларів. Також варто моніторити спреди між чатами і швидко викупати по дешевці. Але будьте обачними, в цій ніші дуже багато скамерів. Я і сам спочатку, коли заходив в цю нішу, втратив сто доларів, тому обов'язково користуйтеся гарантами. Гарант – це нейтральне лице, яке виступає посередником. Тобто покупець переводить йому гроші, я далі передаю покупцю товар. Після того, як гарант впевниться, що з товаром все ок, він передає мені суму. Гаранти беруть комісію за свої послуги, зазвичай це п'ять-десять відсотків. Кому цікаво, цей форум я закинув в свій Т Г канал. Наступний спосіб, як на мене, саме ефективний – це дропи. Суть її заключається в тому, що знаходимо людей, які оформлять біржу або банк самостійно, і відповідно платимо менше їм. Ці люди називаються дропи. Де цих людей знайти? Це можуть бути знайомі, друзі, різного роду алкашня, бомжі, яким заплатиш сто гривень і тобі вони оформлять все, що завгодно. До прикладу, один український банк на O T C чатах коштує п'ятдесят доларів. На одну людину можна оформити до двадцяти банків. Тобто з одної людини можна заробити тисячу доларів. Я зараз живу в Європі, тут розцінки вищі. Один банк можна продати за сімсот доларів, а необанк за двісті. Звичайно, тут є свої ризики, бо банки можуть використовуватися під шахрайство. Але якщо ви працюєте з провіреними людьми, ризик мінімальний. У мене є контакти провірених скупів, їх я закинув у свій телеграм-канал. Підведемо підсумки. Якщо ви вмієте спілкуватися з людьми, вирішувати складні ситуації, вам однозначно підійде другий спосіб. Я саме цим і займався довгий час, коли жив в Україні. Шукав студентів з села і бомжів, давав їм сто гривень, а сам продавав банк за п'ятдесят плюс доларів. Але якщо вам більше по душі суто онлайн теми, то перший спосіб вам більше підійде. Але тут варто моніторити форуми і чати, купляти дешевше на одній платформі і продавати дорожче на іншій. Ці ресурси я закинув у свій Т Г канал. Там багато корисної інформації, яка вам точно пригодиться.